Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про лампи, які мають встроєний акумулятор і які заряджаються від самої люстри, в яку вони вкручуються. Замовлені вони також в Китаї на AliExpress. Мають різну потужність, тобто ви бачите, ось ця лампа має 12 Вт, ця менша має 9 Вт. Кожна лампа була запакована в коробочку, коробочка прийшла прим'ята. До кожної лампи додається гачок, на який можна чіпляти, якщо ви, наприклад, хочете перевісити її в інше місце. На гачку, на цій штучці, є кнопочка, яка дозволяє лампу включати і виключати. Тобто ви можете зарядити її від люстри, від цоколя, а потім викрутити і заряджену лампу вішати в інших місцях. Ну, наприклад, в кімнаті у вас немає такої люстри, в яку можна таку лампу вкрутити, то можете чіпляти за гачок і натискати кнопочку, щоб її вмикнути і вимкнути. Це чудо лампи, можна показувати фокус-покуси ним, тому що при тому, як торкнутися, отут, лампа засвічується і може так горіти. Ці лампи я замовила 2 грудня, отримала їх перед самим Новим роком, 29 чи 30 грудня. Тобто йдуть вони фактично місяць часу, мені вони прийшли на Укрпошту. Давайте перевіримо, як вона буде світитися. Ці лампи продаються з різними цоколями. Я брала з цоколем E27. Це стандартний цоколь, який підходить до більшості люстр. Зараз я вкручу цю лампу більшу і побачимо, як вона буде світитись. Ось як вона світиться. Зараз ми виключимо інше джерело освітлення. От і прошу подивитися, як світиться ця лампа. Скажу так, що незручно її використовувати дуже в люстрах, тому що у плафон, де звичайна маленька лампочка, цей гігант просто не поміщається. Треба знімати плафон, щоб вкрутити її для того, щоб вона світила. Ну, я вам скажу, загалом світить вона дуже добре. Якщо бачили попередні мої відео, то, відповідно, можете порівняти, наскільки яскраво світить ця лампочка. Нагадую, вона на 12 Вт.
Ось, абсолютно все видно. Давайте викрутимо цю лампочку і вкрутимо іншу. Порівняєте. Дуже класне відео виходить. І мені абсолютно нічого не видно, як її вкручувати, але чого не зробиш. Ось для порівняння лампочка на 9 Вт. Як на мене, в принципі, різниці я не відчуваю. І та, і та лампочка світить, як на мене, однаково. Можете на хвилинку-півтори перемотати відео і порівняти одну лампочку і іншу. Як на мене, світить однаково. Єдине, що ця лампочка менша по розміру. Ось для порівняння я беру в долоню лампочку. Ви бачите, наскільки вона просто здоровенна. Ну от, вона може і так світити. Можна ставити в чашку з водою, і вона теж буде світити ось так. Що я вам скажу, чи я з ними задоволена? В принципі, світять вони яскраво. Мають всередині акумулятор, який тримає години дві на яскравому освітленні, а потім поступово починає стухати і ще години дві світить як нічник, можливо, чуть-чуть яскравіше, але тьмяним світлом. Саме світло, як на мене, віддає синевою, тобто воно не дуже корисне для очей. Що хочу ще сказати, що не дуже зручно її мати, тому що якщо світло вимикають тільки там на 2-3 години в день ввечері, то а інший час світло є, то в принципі можна її використовувати. Але якщо світло вимикають на довший період часу, наприклад, там на 6 годин, або кілька днів не буде світла, то, відповідно, її недоцільно використовувати, адже вона вам просто не знадобиться. Зарядити іншим способом її, крім як від плафона, від люстри вашої, не вийде.
Крім того, ще одним мінусом скажу те, що заряджається вона тільки тоді, коли вимикач ваш включений. Тобто, якщо світло горить, воно заряджається. Якщо світло не горить, тобто впродовж дня ви її не зарядите. І впродовж ночі теж, в принципі, не зарядите, адже вам доведеться спати з включеним світлом. Вартує така лампа до 5 доларів вона коштує, тобто 4,80 коштує лампа 12 Вт і трошечки менше коштує на 9 Вт. Як на мене, вартість, в принципі, невелика, але краще купити звичайну USB-лампу, кругла лампа в моєму першому відео, про яку я розказувала, як на мене, світить краще і достатньо. І, скажімо, її можна використовувати довший період часу і не перейматися, яким чином її зарядити. Тому от оці смарт-лампи, як на мене, ну це так, погратися. Але реально не дуже зручно їх використовувати і не дуже довго вони світять. Години дві освітлення, ну, таке. Дякую за увагу! Сьогодні вийшло довше відео, ніж завжди, але я дякую вам, що ви додивилися його до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, якщо воно вам сподобалось і було корисним. До нових зустрічей! Бувайте!